Доброго дня, шановні українські аграрії. Як ви думаєте, скільки треба бригад сервісних, щоб запустити один комбайн? Я думаю, один, да? А якщо цих комбайнів, наприклад, два, да? Ви платите купу бабок, мільйон доларів. Якщо з усіма жатками, то мільйон доларів. Бо там дев'ятсот з лишнім там тисяч євро. І вам дають теж одну бригаду. Да ви що, продать тут ми продали, да? А там далі кажуть, вам веселіше. Оце у нас такий сервіс. Да, оце такий сервіс у нас. Два штуки продали, дуже весело. А от сервіс запустити їх, це саме, ми вже другий день, другий день вже закінчується, да? Ми не можемо запустити, тому що є тільки одна бригада замість двох. Буває таке, да? Ха. Так що продать і купити подешевше, це не значить, що ви будете мати сервіс. Сервіс саме основне, а не продать. Продать може вперти, да? Але тепер що робити? Що в мене півдня, то саме, я вже другий день стою без комбайнів. Отака історія. Тримайтесь, успіхів вам.